Коли я вперше розповіла своїм друзям, що я буду журналістом, їхня перша реакція була: то що, ти тепер будеш бігати за політиками з мікрофоном? І тоді я подумала, чому про журналістику стільки хибних уявлень. Сьогодні я розповім найпоширеніші стереотипи
і покажу, якою журналістика є насправді. Ми уявляємо журналіста десь у студії, з мікрофоном, у костюмі і з усмішкою. Але правда в тому, що більшість журналістів ти не побачиш на екрані. Вони за кадром, у полі, в ноутбуці, в запилених архівах. Думаєш, журналіст – це просто людина, яка читає вже готовий текст? Але насправді журналіст – це той, хто одночасно монтує відео, веде прямий ефір з телефону і створює TikTok. Журналіст – це ще трохи режисер, оператор, монтажер і СММник в одному. Люди думають, журналісти тільки газета або телеканал, але сьогодні журналісти запускають свої подкасти, ведуть ютуб-розслідування, стають аналітиками. Якщо ти вмієш створювати історії, місце знайдеться будь-де. Хтось думає, журналіст – це той, хто просто переповідає те, що сталося. Журналіст не просто переказує події, він перевіряє факти, ставить уточнюючі питання, шукає контекст. Іноді це означає не просто написати, що сталося, а пояснити, чому це важливо, хто за цим стоїть і що це змінює. Ми часто уявляємо журналіста в Кабміні чи на мітингу, але журналістика – це про бабусю на базарі, про вчительку з села, про водія маршрутки. Іноді саме ці історії змінюють більше, ніж офіційні брифінги.
Журналістика – це не про шаблони, це про запитання, відповіді, сміливість думати і бачити. Якщо це є в тобі, то тобі місце тут.